Вітаю! Сьогодні я вам покажу блюдо запечений батат. Його ще називають солодка картопля. Дивимося далі. Так, для початку ми переріжемо його навпіл. Ого, такий він. Чистить його не треба. Я його із щіткою добре помила. Отакий він помаранчевий всередині. Так, і потім ось такими скибочками. Десь по 2 см товщиною. Ось так. Потім ми викладаємо це все на противень, де ми будемо робити. Далі ми його посипемо різними приправами, олією, можна оливковою, хто як полюбляє. Перець там, ну то я вже дістану. Зараз я поки що доріжу. Так, ми нарізали ось на такі кусочки. Зараз оливковою олією змащуємо. Ось так. Він дуже твердий, тому ми будемо ставити його десь на хвилин 40 на 180-190 градусів, можна й 200 градусів у духовку. Ми взяли приправу до картоплі, це ж, як вважається, трішки як картопля, то. А ви беріть будь-які приправи, які у вас є. Так, ми трішки цієї приправи добре. Ми беремо ще паприку і куркуму для кольору. Трішки того, трішки того. Так. Паприка. О, вже такий запах пішов. І чорний мелений перець. Так, ще ж посолить не забудемо, бо як без солі. Деякі, звісно, його роблять і солодким, щоб якісь солодкі страви, але ми зробили сьогодні, зробимо саме такий, як солоний. Так. Ось так ми приправляємо. Все. Тепер відправляємо у духовку, як я і сказала, на 40 хвилин 180-190 градусів. Потім покажу результат. Ось такий у нас результат. Запечений батат. Трішки помідорчиків взяла. На смак він як кабак. Ну, десь приблизно гарбуз чи картопля, десь середнє між цим. Можна робити як і солодкі страви, так і отакі солоні. Сам собою, чи його кудись можна якісь інші страви.
додавати. Всім смачного!